Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо на швидкоруч бісквітний рулет з кремом маскарпоне та мармеладом всередині. Готується все дуже просто і легко. Нам знадобиться просіяне борошно, цукор знадобиться, яйця кімнатної температури. Також знадобиться дрібка солі, ванільний цукор, вода кімнатної температури та олія без запаху. Яйця викладаємо в миску для взбивання. Всипаємо одразу весь цукор, також дрібку солі, додаємо ванільний цукор або ванільну пасту і починаємо взбивати міксером на середніх обертах. Взбивати потрібно приблизно чотири-п'ять хвилин. Маса повинна збільшитись в об'ємі приблизно в два-три рази та посвітлішати. Ось такої консистенції має виглядати така маса. І ось так за допомогою вінчика перевіряємо готовність такої маси. Далі обережно додаємо олію без запаху та воду. Трошки перемішую вінчиком або силіконовою лопаткою. Далі просіюємо борошно. Я завжди просію два рази. Спочатку перед приготуванням і другий раз вже безпосередньо у тісто. Я його розділила візуально на дві частини і спочатку просію половину борошна. За допомогою вінчика ось так знизу до верху перемішую. Далі просіюємо другу частину борошна. Борошно ми просіємо для того, щоб воно гарно наситилось киснем, тоді наше тісто буде більш повітряне. І знов обережно вінчиком перемішуємо знизу до верху. Наше тісто готове. Готується воно дуже просто, швидко, якраз класний варіант на Новий рік, коли потрібно приготувати багато страв, а часу обмаль. За бажанням в це тісто можна натерти лимонну або апельсинову цедру. Я буду натирати лимонну цедру, щоб був такий цитрусовий аромат. Натирати потрібно лише жовту частину, бо біла частина буде давати гіркоту у тісті. Лимон заздалегідь я помила та просушила паперовим рушничком. І обережно вмішую цедру у тісто. Далі я підготувала пательню для випікання, встелила пекарською бумагою, духовку вже поставила на сто вісімдесят градусів і будемо випікати приблизно дванадцять-п'ятнадцять хвилин, не більше, щоб не пересушити рулет. Викладаємо тісто на пательню і обережно розподіляємо його по усій поверхні. Це треба зробити максимально рівномірно, щоб потім наш рулетик був максимально рівний та однаковий по товщині. І відправляємо у духовку заздалегідь розігріту на дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Готовий рулет має пружинити. Коли натискаєте пальчиком, тісто гарненько все підіймається.
Також готовність можна перевірити зубочисткою, вона має виходити з тіста повністю сухою. Як перевірити, чи не перетримали ви бісквіт у духовці, тобто не пересушили? Він дуже гарно скручується, бачите, нічого не тріскається. Якщо тріскається, значить ви перетримали у духовці. Далі підготуємо швиденько начинку. Мені знадобляться мармеладки, вершки жирністю тридцять відсотків, цукрова пудра та сир маскарпоне. В першу чергу нам потрібно подрібнити мармеладки. Можете брати будь-який мармелад, можете заздалегідь підготовити желе собі зробити, або використовувати, наприклад, шоколад. Мені варіант з мармеладками найбільше сподобався, тим паче, що смак мармеладок в мене лимонний та помаранчевий. Бісквіт обов'язково треба просочити. Я це роблю молоком, звичайним холодним молоком. Можна робити цукровим сиропом, тобто проварити одну порцію цукру, наприклад, сто грамів цукру, сто грамів води доводите до кипіння, потім охолоджуєте. І можна просочувати цукровим сиропом, але я люблю просочувати саме холодним молоком. Просочувати бісквіт потрібно по усій його поверхні, особливо край бісквіту, щоб не тріскався, коли будемо скручувати. Приготуємо крем маскарпоне. До вершків жирністю тридцять три відсотки додаємо цукру і починаємо взбивати на середніх обертах міксеру. Взбиваємо приблизно п'ять-шість хвилин. Вершки мають бути обов'язково холодними. Ні в якому разі одразу не додавайте сир маскарпоне до вершків, тому що дуже часто люди роблять таку помилку і додають сир маскарпоне одразу до вершків, потім збивають. Ви тоді крем просто перевзб'єте. Я взбила вершки, вони вже стали досить густі, і тільки після того я додаю сир маскарпоне і взбиваю ще приблизно дві хвилини. Подивіться, який гарний, класний та дуже смачний крем в нас вийшов. Дуже часто люди, дуже часто люди помиляються, коли додають одразу сир маскарпоне. Сир маскарпоне дуже сильно відрізняється від крем-чізу, тому що технологія приготування вершкового сиру і маскарпоне зовсім відрізняється. Тому крем-чіз ми готуємо і одразу додаємо і сир, і цукрову пудру у вершки, і взбиваємо, а крем маскарпоне ми готуємо поступово. Спочатку взбиваємо вершки, коли вершки взіб'ються, то ми додаємо сир маскарпоне. І викладаємо наш крем на бісквітний корж. Спочатку я викладаю силіконовою лопаткою або ложкою по усій поверхні, а вже потім за допомогою шпателю рівномірно розподіляю. Треба намагатися розподілити рівномірно крем, щоб потім, коли ви бісквіт скрутите, то щоб у розрізі було рівномірно розподілено все. Тому старайтесь максимально рівно його розподілити по усій поверхні. Далі я викладаю мармелад. Можете викладати, як забажаєте, більше, менше. Я виклала всі мармеладні цукерки, які я порізала.
І далі починаємо скручувати бісквітний рулет. Я це роблю за допомогою пергаменту. Коли скручуєте рулет, ніколи не спішіть, щоб він ніде не тріснув, не порвався, обережно, не поспішаючи це робіть. Серединку добре притисніть, щоб вона гарно трималася і щоб був гарний розріз. Після того, як я скрутила рулет, я загортаю його у цей самий пергамент. Приблизно як загортають цукерку. Я це роблю для того, щоб поставити бісквітний рулет у холодильник і щоб він не вбирав в себе посторонні запахи. Зверху ще можна фольгою прикрити. Бісквіт має постояти у холодильнику дві години, тим часом приготуємо глазур. Я розтоплюю шоколад імпульсами у мікрохвильовій печі. Можна робити це на паровій бані. Що таке імпульсами? Це ви ставите шоколад на десять секунд, потім достаєте, розмішуєте, потім ще на десять секунд. І так топите до тих пір, поки шоколад повністю не розтопиться. Далі у розтоплений шоколад додаю олію без запаху, розмішую і в нас виходить глазур. Перекладаю її у кондитерський мішок і ось такий візерунок роблю на бісквіті. Також такий бісквіт можна просто присипати цукровою пудрою. Край бісквіту я відрізаю, щоб був гарний розріз. І ось такий гарний святковий бісквітний рулетик в нас виходить. Дуже смачний, дуже просто готується. До речі, поверх цього шоколаду можна присипати або ще цукрову пудру, яка буде нагадувати сніг, або кокосову стружку можна присипати, також буде нагадувати сніг. Ну і, звісно, покажу вам, який у розрізі такий бісквіт. Цей бісквіт дуже швидко готується, він дуже смачний, дуже класний. Начинку можете вибирати, яку ви самі полюбляєте, але з мармеладом це безпрограшний варіант. Друзі, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, це допомагає моєму каналу рухатися далі.